Задля подальшої підтримки переселенців, які наразі перебувають у Кременчуці, сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав додаткову угоду до меморандуму про співробітництво з гуманітарною організацією «InterSOS». Завдяки даній співпраці гуманітарна організація надасть Кременчуку допомогу у вигляді будівельних матеріалів, а місто, в свою чергу, виконуватиме ремонтні роботи у місцях компактного поселення, де живуть вимушені переселенці. Зазначимо, що італійська гуманітарна організація «InterSOS» вже допомагала місту гумдопомогою, а саме засобами гігієни та облаштуванням побуту в центрах розміщення переселенців.
There are many good things your organization do in Kremenchuk now.
У Кременчуці вже є багато гарних справ, організованих вами, і ми віримо, у майбутньому ми й надалі допомагатимемо людям у Кременчуці разом з вами та вашою організацією.
Кременчук і переселенці, які перебувають у нашому місті, вдячні міжнародним партнерам за допомогу та підтримку. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.